Ми з вами коротко можемо також оглянути і реакцію росіян, точніше російських пропагандистів. Не подобається їм призначення Кирила Олексійовича на посаду керівника Офісу президента. Пропаганда, зрештою, висловлює своє недоуміння, як, напевно, кажуть росіяни, кажуть, що Буданов буцімто працює під прямим оперативним управлінням британських спецслужб, і він, саме він, кажуть російські пропагандисти, буцімто відповідальний за велику кількість терактів на Росії. Ну, а бачите, деякі пропагандисти взагалі називають Буданова антикитайським. І, бачите, вже намагаються посіяти якесь зерно сумніву і розпачу поміж українцями, але у них нічого не вийде, тому що, ну, здебільшого Кирило Буданов показував своїми діями і, направду, величезною роботою, зокрема роботою ГУР і на території країни-агресорки, свою відданість нашій країні. І от сподіваємося, що такий шлях він триватиме і далі, уже в іншому відомстві.